Шановна пані голово, шановні народні депутати присутні тут, шановні колеги, я маю честь виступати тут від імені Національної академії наук України. Взагалі повинен сказати, що досі до мого виступу слово «академія» тут звучало досить рідко. Я постараюся це компенсувати. Отже, я маю доручення коротко доповісти вам про стан, деякі проблеми і діяльність Національної академії наук України і наші пропозиції. Перше. Ну, всі знають ці, е, ці класичні порогові значення частки В В П, які витрачаються на, на, на наукову технічну сферу і які е, при е, рівні, скажімо, нуль цілих дев'ять десятих відсотка В В П починають грати вже помітну і важливу роль у державі. До речі, шановна Лілія Михайлівна, ви оговорилися, обмовилися, ви сказали шістнадцять відсотків, шістнадцять сотих відсотка зараз у нас на е, науку. Тоді, як по країнах Європейського Союзу складає цей індекс близько двох відсотків, в Штатах три відсотки, а в Південній Кореї, в якій населення таке, як у нас, навіть чотири цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, тому ми всюди бачимо ел джі Electronics, бачимо Samsung і так далі. У нас же всі останні роки цей показник е, має стійку тенденцію до скорочення, тут цифра вже називалась, і фінансування Академії наук України за рахунок коштів загального фонду держбюджету скоротилося за останні чотири роки майже на чверть. І зараз у доларовому еквіваленті дорівнює лише бюджету Середньоєвропейського університету. Отже, з цієї точки зору ми перетворюємося на Середньоєвропейський університет. Це не забезпечує навіть наших мінімальних потреб на зарплату, на комунальні послуги, енергоносії і в підсумку на проведення сучасних наукових досліджень. Скорочення асигнувань на науку спричиняє сильне і загрозливе відставання фінансових показників нашої наукової сфери від показників навіть наших найближчих західних сусідів – Польща, Румунія і так далі, де обсяг видатків на одного співробітника в три-десять разів вищий. Як наслідок, у дев'яносто першому році кадровий персонал нашої академії скоротився більш ніж утричі з дев'яносто першого року. І сьогодні в Україні кількість наукових працівників на тисячу працюючих вдвічі менша, ніж у країнах Є С. До вашого відома, шановні колеги, за цим показником ми вже поступаємося Албанії. Під загрозою зникнення опинилися Наші визнані в світі наукові школи, фундаментальні прикладні дослідження, що мають живити новими ідеями і розробками високотехнологічні галузі виробництва нашу оборонку. На жаль, ми не бачимо перспектив на покращення нашої фінансової ситуації в наступному році. У проєкті закону бюджету на сімнадцятий рік, що зараз розглядається в Верховній Раді на другому читанні, обсяг фінансування у сумі два мільярди шістсот тридцять сім мільйонів гривень. Це менше за обсяг тринадцятого року і навіть неповною мірою забезпечує проанонсоване збільшення з першого січня наступного року мінімальної зарплати на основі єдиної тарифної сітки. Імперативною умовою розвитку наукових досліджень на сучасному рівні є також їх оснащення науковим обладнанням. Про це вже тут говорилося. На жаль, сьогодні приблизно три чверті нашого наукового обладнання експлуатується вже понад двадцять років, тоді як у розвинених країнах обладнання змінюється в основному за п'ять-сім років. Централізована закупівля нових приладів та модернізації наявних практично призупинена з одинадцятого року. Шановні колеги, не треба ілюзій. Робити науку на старому обладнанні – це те, що воювати безнадійно застарілою зброєю. Тоді, коли ми виграємо ці конкурси «Горизонта», їм потрібні в основному наші людські кадри, а обладнанням своїм ми мало що можемо зробити. Отже, треба суттєво збільшувати, шановні колеги, фінансування наукової діяльності, в тому числі Національної академії наук і, звичайно, освітянської науки, яким, якій ми клоняємося. У мене ж ніби десять хвилин.
П'ять хвилин для співдоповідачів.
Ви говорили про десять. Ну, добре.
Десять, десять для головного співдоповідача.
Добре, тоді я хвилину використаю ось на що.
Давайте до семи хвилин, але щоб ви завершили.
Да.
Дякую.
Шановна пані голово, ми не можемо погодитися з вашою е, тенденцією на те, що треба всю науку зосереджуватися в університетах. По-перше, не кожен добрий вчений може бути добрим викладовцем. І навпаки. І неправильно, що в науках вся наука за кордоном, вся наука в університетах. Це є потужні наукові товариства в Німеччині, потужні національні лабораторії в Сполучених Штатах. Підіть в інтернет, шановний голово, і подивитися, подивіться, що там робиться. А якщо йдеться про те, що академія нічого не робить і вона, так би мовити, займається дармоїдством, ми запрошуємо вас відвідати академію. Ми не бачили вас в академії. Я не знаю, чи ви були у нас. Недалеко. Запрошуємо. Ми зробимо вам екскурсію в університеті. До речі, буде найближчим часом, на наступному тижні, двадцять другого числа, відкривається на лівому березі нова виставка, де ми будемо широко показувати наші розроблення. Отже, нам треба усвідомити, що Академія наук, всі академії наук, які в нас є, це величезне національне надбання. Національна академія наук наближається до свого сторіччя. То невже ми дійдемо до того, що створений Скоропадським і Вернадським такий чудовий науковий заклад ми зруйнуємо і покриємо своє покоління ганьбою такого ставлення до науки? Я, вибачте, я, я маю, я маю сказати різкі речі, але мені здається, що загубити науку можна дуже швидко, втратити унікальні наукові школи. Але коли ми дивимося на високопосадовців, які не розуміють значення академії, значення науки, то одне з двох. Або вони не відповідають займаній ними високій посаді, або це шкідники, які свідомо хочуть загубити високотехнологічний розвиток нашої держави. Дякую за увагу.